Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Росіяни завдали чергового ракетного удару по енергооб'єкту Рівненщини. Чи справді на півночі Рівненщини люди у формі побили цивільних? Біля приймальні народного депутата у Рівному безкоштовно роздавали картоплю та червоний буряк. І знову ракетний обстріл. Цього тижня Україна та Рівне, зокрема, зазнали чергових масованих ударів. Ціль ворога лишилася незмінною – об'єкти критичної інфраструктури. Відтак Україна від вечора двадцять сьомого листопада до ранку двадцять восьмого листопада зазнавала комбінованої повітряної атаки. Російські військові запустили як ударні безпілотники, так і ракети різних типів. Повітряні сили повідомили про збиття сімдесяти шести крилатих ракет, трьох керованих авіаційних ракет і тридцяти п'яти ударних безпілотників. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено сто вісімдесят вісім засобів повітряного нападу. Три зенітні керовані ракети С триста із Білгородської області Р Ф по Харківщині, п'ятдесят сім крилатих ракет Х сто один зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, район пусків Волгоградська область Росії, двадцять вісім крилатих ракет «Калібр», район пусків акваторія Чорного моря, три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, район пусків повітряний простір над акваторією Чорного моря, дев'яносто сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників невстановленого типу із районів Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, Брянська, Міллерова, У Р Ф. Варто зауважити, що на фоні такої масованої атаки наші П П О спрацювали доволі успішно. Як повідомляли у повітряних силах, станом на десяту тридцять ранку двадцять восьмого листопада було підтверджено збиття сімдесяти шести крилатих ракет Х сто один «Калібр», трьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять і тридцяти п'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу, а шістдесят два дрони були локаційно втрачені. Також нашим захисникам вдалося збити майже дев'яносто відсотків крилатих ракет «Калібр» та Х сто один, але були і влучання, серед них і Рівне. Детальніше про наслідки ракетної атаки та як від неї оговтувалося місто, розповість наша Вікторія Кимець.
Сьогодні росіяни вкотре завдали масованих ракетних ударів по території України. Попередньо, за даними повітряних сил, для атаки ворог використав сто вісімдесят вісім повітряних засобів. Ціллю вкотре стали об'єкти критичної інфраструктури. Атакували росіяни і Рівненщину. Як наслідок, тисячі знеструмлених абонентів по місту та області, пошкоджені житлові будинки та проблеми із водопостачанням.
Станом на дев'яту ранку ми мали Знеструмленими понад двісті п'ятдесят тисяч абонентів. Проблеми з водо- та теплопостачанням спостерігалися в обласному центрі. Станом на зараз кількість таких абонентів знизилась до ста двадцяти тисяч, а системи життєзабезпечення області та міста працюють вже в штатному режимі і забезпечені безпосередньо резервними схемами живлення, тобто заживлені від стаціонарної мережі.
Унаслідок відсутності світла зупинилась і транспортна інфраструктура Рівного. Так, через знеструмлення тролейбуси не вийшли на маршрути, замість них у місті курсують автобуси.
На ранок було знеструмлено всі тягові підстанції. Тролейбуси, які виїхали на лінію, були відбуксировані назад в депо. Ми маємо автобуси з двигунами внутрішнього згорання. Ці автобуси замінили тролейбуси. На маршруті номер один, два та десять їздить по два автобуси, маршрутом три і сім курсує по три автобуси. Також п'ять автобусів залишилося на маршрутах один, шість, сорок шість, які курсують по автобусному маршруту.
Також додатково за маршрутом номер сім «Північний Боярка» вийшли два автобуси, які протягом дня перевозять рівнян безкоштовно. Такі рішення прийняли сьогодні під час засідання комісії.
Згідно протокольного засідання комісії ТЕБ та ен ес Рівненської територіальної громади, вийде ще один низькополий автобус «Соляріс», який буде курсувати по маршруту номер сім, це самий завантажений маршрут, який сполучає Боярку та Північний. Також цей автобус буде безкоштовний.
Також відключення світла вплинуло і на навчальний процес школярів. Майже половина шкіл області працює очно, а деякі лишилися дистанційно. Щодо Рівного, то одинадцять закладів загальної середньої освіти навчаються офлайн, а двадцять чотири онлайн за ініціативи керівників закладу. Подібна ситуація із дошкільними закладами. Близько двадцяти садочків працюють, решта мають скорочений день.
Заклади загальної середньої освіти, це ліцеї, гімназії, працюють двадцять чотири заклади з використанням дистанційних технологій і одинадцять закладів в звичайному очному режимі. Садочки з тридцяти дев'яти закладів вісімнадцять працюють в звичному режимі, тобто в режимі повного дня з харчуванням і так далі, а решта працюють в режимі коротко-, короткотривалих груп, тобто це чотири години перебування дітей без харчування.
Разом з тим, відразу після завершення повітряної тривоги в обласному центрі запрацювало дванадцять пунктів обігріву та зарядки. Тут містяни могли зігрітися та підзарядити свої гаджети. Як зазначив начальник відділу з надзвичайних ситуацій Андрій Бернацький, така ініціатива дозволила забезпечити безпеку та комфорт мешканців міста в складних умовах.
Взагалі вони зараз знаходились до повітряної цієї тривоги, до цієї події ранкової, яка сьогодні була, вони знаходились в стані готовими до відкриття. Тобто, якщо стається та чи інша надзвичайна подія, протягом двох годин пункти незламності відкриваються. В пунктах незламності основне, для чого вони призначені, це можна погрітися, випити чаю, зарядити свій гаджет, ну і І дітям, наприклад, перебувати в дитячій кімнаті, навіть можна якусь книжку почитати.
Дмитро Бернацький підкреслює, що пункти незламності виконують важливу функцію – забезпечення життєдіяльності міста в складних умовах. Завдяки їхньому розташуванню мешканці мають змогу підтримувати зв'язок і отримати мінімальний комфорт у такий непростий час, який проживає наша країна та місто зараз.
Соцмережами Рівненщини шириться новина. На півночі області люди у формі побили цивільних. Ба більше, за чутками навіть є загиблі. Чи відповідає це дійсності та що насправді там відбулося, у матеріалі Вікторії Якимець.
Саме таке відео масово шириться соцмережами та спричиняє паніку серед місцевих, адже на ньому видно, як люди у формі нібито починають сутичку з місцевими. У новинних пабліках пишуть, що таким чином люди перешкоджали військовим, які їхали на кордон.
Людина кинулася під машину, щоб створити Д Т П і не дати військовим проїхати на кордонне чергування.
Люди зовсім голови не мають, кидаються під колеса військової машини.
Однак у прикордонній службі спростовують фейки, що ширяться у соцмережах. За словами речника Держприкордонслужби, усе, що відбувалося на відео, насправді затримання порушників закону, які намагалися незаконно перетнути кордон.
Відбувалося затримання порушників. В їх дії вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Наразі осіб передано правоохоронцям.
У свою чергу поліції зазначають, що жодних поранених, а тим паче загиблих немає. А також запевняють, стосовно цієї справи уже розпочате досудове розслідування.
Правоохоронці дійсно проводили затримання правопорушників, однак ніхто не постраждав, тим паче не загинув. Триває досудове розслідування, однак деталей поки не розголошуємо, аби не зашкодити слідству.
Впевнено йде до своєї мети. Цього тижня в громадській приймальні народного депутата України Дмитра Соломчука знову було людно. Бо там роздавали продукти харчування. Щоправда, цього разу то була незвична для багатьох гречка чи насіння овочів, а вже вирощені буряки та картопля. Гречкосійство – термін, який виник в Україні більше десяти років тому і який, як ми думали, зник після Революції Гідності. Він тривалий час був символом української політики і символізував наміри окремих депутатів чи кандидатів в депутати задобрити виборців подарунками, продуктовими пакетами, до яких і, власне, входив кілограм чи два гречки. Через це такий спосіб агітації стали називати гречкосійством. Згодом політики змінили підходи і після Революції Гідності випадків, коли кандидати в депутати чи діючі нардепи агітують за допомогою гречкосійства, стало менше. Та й зараз, в умовах війни, коли невідомо про строки майбутніх виборів, займатися подібним – марне витрачання коштів. Але в нас на Рівненщині є народний депутат, який на постійній основі заперечує своїми діями це і не менше як двічі на рік проводить роздачу продуктових наборів.
Мова йде про Дмитра Соломчука, який, як справжній послідовний політик, з року в рік роздає пакети. Спочатку це було насіння овочів та банки для консервації, потім славнозвісна гречка та херсонські кавуни. Ну і от цього тижня овочеві набори. Зрозуміло, що такі послідовні дії нардепа щоразу викликають хвилю хейту в соцмережах зі сторони активістів та небайдужих, адже роздача продуктів харчування вже є ну дуже яскравим атавізмом минулого. Але, як стверджує сам нардеп, нікого він не агітує, а просто допомагає українцям. Мовляв, виборів вже немає. Наші журналісти цього тижня навідалися до громадської приймальні народного депутата та дізнавалися, як самі люди ставляться до таких проявів любові від народного обранця.
Черга за картоплею та червоним буряком. Біля приймальні народного депутата України Дмитра Соломчука у Рівному безкоштовно роздають овочі. Цього разу у центрі рівнян допомогу отримали ті, хто цього потребує найбільше. Внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені і багатодітні родини та пенсіонери. Жителі обласного центру кажуть, така ініціатива є важливою підтримкою.
Отримали картоплю, дуже задоволені. Пригодиться в хазяйстві завжди. Ми ж пенсіонери, у нас пенсія не дуже велика, а це допомога хороша для нас. В минулому році отримували гречку там, ще щось, я вже не пам'ятаю.
Отримати таку допомогу прийшли і внутрішньо переміщені особи, які через війну лишилися без домівок та знайшли прихисток у Рівному.
Я В П О приїхав з Енергодара, Запорізька область. Так вийшло, що ми виїхали з дому, а через неділю орки зайшли в наш город. Назад ми вже не вернулися. Тут ми з дружиною, з дочкою і з онуком. Сюди ми перший раз прийшли, да, отримали. Дуже дякуємо.
Я другий раз приходжу за допомогою. Я дуже довольна, що дають допомогу. Довольна, що буде з чого борщ варити. І картошка буде, і бурак буде, і морковка. Дякую. Я з Харкова.
Помічниця народного депутата Дмитра Соломчука Світлана Дзенік зазначає, за день роздали майже п'ятсот пакунків з овочами.
Центр Рівнян за підтримки Дмитра Соломчука допомагає нашим пенсіонерам, внутрішньо переміщеним, мало, малозабезпеченим, багатодітним родинам нашої громади. Сьогодні ми роздаємо картоплю і буряк, оскільки цієї осені дуже здорожчали овочі, це хороша підтримка для наших людей. Допомагаємо, стараємося підтримувати наших жителів нашого, нашої, нашого міста, нашої громади. Роздавали насіння, роздавали дитячу допомогу, там продукти харчування були дитячі, одяг.
У громадській приймальні кажуть, допомагати усім, хто цього потребує, будуть і надалі.
Я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки на телеканалі ай ті ві Media Group. Далі ми поговоримо про таке.
Жителі села Кам'янка Березнівської громади нарікають на те, що від початку повномасштабного вторгнення їм вимкнули вуличне освітлення. У Гощанському ліцеї досі не відремонтували стіну, яка обвалилася. У Рівному замість недобудованого роками спорткомплексу планують звести висотку. Місто світиться, а селам зась. Жителі села Кам'янка Березнівської громади нарікають на те, що від початку повномасштабного вторгнення їм відімкнули вуличне освітлення. Місцеві не розуміють, чому місто Березне освітлюється, навколишні села інших громад теж, а вони змушені пристосовуватися до темноти. Що кажуть керівники громади і чи повернуть вони вуличне освітлення у села? Дивіться далі.
Освітлення немає, але ви тримайтеся. Жителі села Кам'янка, що входить у Березнівську громаду, бідкаються через відсутність вуличного освітлення. Кажуть, вимкнули з початком повномасштабного вторгнення і забули.
Зимовий час, день короткий. Діти з гуртків їздять з Березного, так само освітлення немає. Люди їздять з роботи, дівчата приїжджають о шостій, пів сьомій вечора. Ну, глухо.
дванадцятирічний син пані Олени їздить у Березне на гурток з програмування. Повертається пізно.
Темнота, страх людський, не знати як і не знати де. Відповідно, з нашими дорогами, як їде на велосипеді, буває додому або зустрічаєш його, вибігає чи пес, чи що, то дитина летить через руль. Харків вчора ми дивилися, буквально весь світиться, як на ладоні, <laughs> круглі сутки, ялинки і все остальне, а в нас війна.
Жителі, які звернулися до нашого телеканалу, розповідають, що розуміють умови, в яких живе держава. Так само, як і всі сидять без світла під час відключень. Втім, додають, коли з електрикою проблем немає, хочуть, аби було й вуличне освітлення. Розповідають, що навколишні села, які входять до інших громад, мають такий елемент комфорту. Більше того, освітлюються вулиці і в центрі громади – Березному.
Частково може бути тільки на центральних вулицях міста Березне, де і інтенсивний рух.
А от у селах, які входять в Березнівську громаду, за словами посадовця, вуличного освітлення немає, а це тридцять шість населених пунктів. Саме на них і вирішили економити.
Економія бюджетних коштів. З початку воєнного стану бюджетні ресурси місцевого бюджету надзвичайно впали донизу. І ми стараємося економити максимально на чомусь, щоб забезпечити в таких ситуаціях, як ми маємо сьогодні, максимально забезпечити об'єкти критичної інфраструктури.
Посадовець зазначив, що про бажання жителів Кам'янки знає, але лише одному селу вмикати вуличне освітлення недоречно, треба усім і відразу. А це, за словами посадовця, дорого. Втім, не виключення, що, можливо, ситуація покращиться.
Якщо фінансові ресурси будуть дозволяти, звичайно, ми маємо забезпечити комфортні проживання наших мешканців.
Раніше вуличне освітлення у Березнівській громаді, згідно з графіком до воєнного часу, восени, взимку та навесні вмикали з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Наразі жителі Кам'янки готові до коригування графіку, але просять, щоб освітлення бодай було з сімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Сподіваються, що їх почують.
За два місяці все, до чого дійшли, лише обговорення. Про обвал стіни у Гощанському академічному ліцеї не припиняють говорити із моменту, коли це сталося. За той проміжок часу все, що встигли зробити – розпочати обстеження закладу. Цього тижня на чолі з адміністрацією ліцею, міською владою та підрядниками проводили слухання, аби напрацювати подальший алгоритм дій та дізнатися бодай якусь нову інформацію стосовно резонансного падіння стіни. Обвал стіни в Гощанському академічному ліцеї на початку жовтня став неабияким потрясінням для громади. Тоді обіцяли якнайшвидше все відремонтувати. З того моменту пройшло два місяці і нічого. Гощанський селищний голова запевняв, за цей час створили комісію, яка вивчає причини обвалу, але ніяк не може з'ясувати, чому рухнула стіна. Знаково, що коли два місяці тому Микола Панчук коментував обвал стіни, то тоді він переконував, що це сталося через тріщини в будівлі, які прогресували. Мовляв, цей ліцей вже давно потребував ремонту. Ба більше, в кінці минулого року депутати виділили кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на проведення капремонту навчального закладу. І з того часу документи лежали в шухлядах чиновників, а тріщина в стіні ліцею, як пояснив голова громади, прогресувала. І от ніби прогрес добіг свого апогею. Але пройшло два місяці, і чиновники ніби забули, що школа потребувала ремонту і що є Пе Ка Де на цей ремонт. Тепер кажуть, ми чекаємо на результат експертизи, а лише потім будемо думати про ремонт, додамо вже ми. Наразі невідомо, коли ж нарешті цей процес розпочнеться, але якщо два місяці шукають причини обвалу, то важко навіть уявити, коли приступлять до самого ремонту і коли діти все ж зможуть повернутися до навчання у своєму ліцеї. Наша Вікторія Кимець побувала на організованих цього тижня громадських слуханнях і чула усі аргументи місцевих чиновників.
Я маю вести. Ви що говорите? Я не казав, що погано. Я кажу, що є, або вони не робили по проекту, або у вас неправильний проект. Ну не може бути, як починається будівництво, падає стіна. Такого бути не може.
Такі палкі дискусії у Гощі не припиняються з тих пір, як у місцевому академічному ліцеї обвалилася стіна. Сталося це ще на початку жовтня, однак на носі уже зима, а заклад і досі не готовий приймати дітей. Більше того, наразі навіть невідомі причини падіння стіни. Експертизи, громадські слухання поки жодної користі не приносять. Все, що можуть сказати фахівці, лише свої особисті припущення. Здебільшого причину шукають у неякісному будівництві закладу.
Тут не повезло з ґрунтами вам і е, соціалістичне будівництво, яке, е, скажімо так, е, халтурно ставилось до влаштування фундаментів. Так, потім подивіться, як лежать е, перемички, вони лежать пашмя, вони, стіна їх прогнула. І третє, не було цементу.
Наразі експертизи тривають. За словами Олександра Кучерука, обстеження передали у руки університету водного користування, який невдовзі має повідомити результати. І лише після того буде встановлена точна причина обвалу, після чого розроблять подальший алгоритм дій.
Наняли Національний університет водного господарства і природокористування місяць тому, вони вже скоро мають видати висновок.
Вони мають дати наступні рекомендації для продовження проєктування.
Дітей, як і повідомлялося раніше, перевели у інший ліцей. За словами директорки Гощанського ліцею Алли Талащук, організували навчання так, аби всім вистачало місця.
Ми організували навчання таким чином. Перша зміна, перші, четверті класи, у нас окремий корпус. Діти початкової ланки і з дітьми початкової ланки ліцей і академічний ліцей навчаються в одному корпусі. П'яті, одинадцяті класи організувалися таким чином. У нас гарний є клас, новий ем, ем, клас безпеки. Віддали під учительську.
Інакшими словами, єдиною альтернативою стало навчання в дві зміни. Щоправда, про комфорт учнів подбали та організували доїзд для тих, хто навчається в другу зміну.
Початкова школа навчається у Гощанському ліцеї у першу зміну, п'яті-одинадцяті класи навчаються у другу зміну з чотирнадцятої нуль нуль по вісімнадцяту сорок, але зважаючи на переведення годинника на малий світловий день, були внесені зміни, щоб це навчання починати о тринадцятій і до сімнадцятої завершити і мати можливість розвозити дітей. Знову ж таки, були перероблені усі маршрути підвезення.
Батьки, які теж завітали на слухання, хоч і вдячні за те, що вдалося знайти бодай якийсь вихід із ситуації і не забирати у дітей можливість навчатися, та все ж навчальний формат їх дещо хвилює. Окрім запровадження навчання по змінах, батькам не подобається і те, що через це скоротився час уроків, а це, на думку батьків, негативно впливає на освіту школярів.
Цікавить питання, чому ж не знайшли інше приміщення, куди могли б розмістити наших дітей, щоб не було навчання в дві зміни? Наразі уроки у нас по тридцять хвилин. Якщо брати формат звичайного уроку сорок п'ять хвилин, третьої частини уроку немає, на жаль. Враховуючи те, що наші діти на інтелекті, програма досить складна, ну тридцять хвилин це маловато, те, що є.
Та навіть попри обурення та дискомфорт, ситуацію наразі змінити не можуть. Так само, як і не можуть пришвидшити обстеження чи початок робіт. Про точні дати повернення учнів до академічного ліцею теж не говорять. У кращому випадку, як пояснює селищний голова Микола Панчук, навчальний процес відновлять з вересня наступного року.
Після того всього спору ми маємо чіткий алгоритм. Тепер ми маємо чіткі дати, дедлайни, які сьогодні ми висловили спільно, коли буде відбуватися наступні кроки саме по завершенню цього будівництва. Якщо буде все відбуватися, знову ж, будуть дотримані всіма будівельними і іншими інституціями всі терміни, дедлайни, навчальний процес, напевно, все-таки розпочнеться з нового навчального року. З нового навчального, саме навчального року. Тобто з вересня.
Попередньо чотирнадцятого грудня лише закінчиться обстеження. А після цього ще два місяці проводитимуть експертизу та розроблятимуть проєкт. Лише тоді приступлять до ремонтних робіт. Тож є надія, що бодай з початком наступного навчального року діти через рік все ж повернуться до свого ліцею.
Довгобуд, якому дадуть нове життя. У Рівному на вулиці Степана Бандери хочуть на місці недобудованого спорткомплексу звести багатоповерхівки у сім та дев'ять поверхів, а також поруч бізнес-центр із офісними приміщеннями. Частково попередня забудова має зберегтися. Жителі прилеглих будинків позитивно оцінюють намагання навести лад на занедбаній ділянці, але побоюються, що будівельних робіт може не пережити їхній будинок, який стоїть поруч і якого вже двічі доводилося ремонтувати через тріщину в стіні. Що каже архітектор та якою має бути майбутня забудова, у матеріалі далі.
Недобудова та ж сама, а проект уже другий. У Рівному на вулиці Степана Бандери планують звести два будинки на сім та дев'ять поверхів. Для цього знесуть задню частину того, що колись мало бути спорткомплексом. Архітектор розповідає, демонтують також металеві конструкції, а от передню частину недобудови реконструюють і зроблять там бізнес-центр. Зазначає, що це уже інший проект, адже раніше там хотіли все забудувати багатоквартирними будинками. Навіть розробили концепцію того, що має бути, але після ретельного дослідження були змушені все змінити.
Виявилося, що демонтаж конструкції буде надскладний, тому було прийнято рішення використати ці конструкції, використати цю будівлю, зробити реконструкцію її. Що до реконструкції, то заплановано торгово-офісний центр, на першому поверсі торгівля та три поверхи офісів. Також буде передбачено два житлових під'їзди, дев'ятиповерхівка та семиповерхівка.
Замовником будівництва є ТОВ «Львів Інновацбуд», яка належить сім'ї Бабатів. Саме вони наприкінці дві тисячі двадцятого року викупили недобудову, а у дві тисячі двадцять першому році взяли землю під об'єктом на десять років в оренду у міста. Недобудова затиснута з обох боків п'ятиповерховими будинками. Голова О С Б Б по вулиці Степана Бандери, шістдесят дев'ять В каже, що ані він, ані жителі не проти будівництва. Навпаки, чекають, коли на занедбаній території таки наведуть лад, бо мають із цим певні труднощі.
Бо в нас тут деякі проблеми є, тому що водопровід, водопровід іде із, від Фламінго сюдою по їхній території, десь прориви, ми маємо проблеми. І каналізація з будинку, з училища теж проходить через цей недобудований спорткомплекс. Людям вже надоїла ця стройка. Хочуть, щоб вже щось, щось мінялося, чи його зносили, чи нове будували.
Не проти будівництва, за словами голови О С Б Б на вулиці Степана Бандери, шістдесят дев'ять, і жителі її будинку. Втім, певні побоювання таки є, адже при будівництві того, що мало стати спорткомплексом, ймовірно, пошкодили їхній будинок. По споруді пішли тріщини, двічі будинок стягували армопоясом.
Він, скоріше всього, на лопнув із-за того, що там сваї били. Але то ніхто ніяких гарантій не дає. Я, наприклад, за будівництво. Багато хто за, то неможливо там жити весь час, стільки років недобудова стоїть.
Архітектор стверджує, що людям хвилюватися немає причин.
Сучасна методика взагалі не передбачає забивання паль. Це будуть бурові палі, де вібрації будуть мінімальні. Оскільки ми використовуємо для офісної, торгово-офісної частини існуючі конструкції, то там як таких вібрацій, в принципі, не передбачено.
На ділянці у вісімдесят чотири сотих планують підземний паркінг. Також можна буде залишати автівки по периметру усієї забудови. Буде проведено реконструкцію існуючого заїзду, який є із вулиці Степана Бандери. Згідно із зауваженнями архітектурно-містобудівної ради, забудовник має розділити пішохідну зону та проїжджу частину, яка наразі змішана. Рух навколо будинку буде односторонній, з різним виїздом та в'їздом.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.